Я спробувала подивитися на ті тексти кінодраматургії і драматургії, які у нас є про Степана Бандеру. І коли розпочала свої пошуки, то була дуже, дуже здивована тим, що аж до березня дві тисячі двадцять другого року в репертуарі Національного драматичного театру імені Лесі Українки в Києві грали виставу за п'єсою російського драматурга Арбузова «В этом милом старом доме». Пріма там була Тетяна Назарова, ми знаємо, що це дружина Дмитра Табачника. Вона втілювала головну героїню і на сцені ридала разом зі своєю подругою, радянською військовою, яку вже після Другої світової війни по звірячому вбили українські нацисти у карпатських лісах. І дискур, дискурс цієї вистави був такий антиупівський, ант, проти всіх цих поганих лісових хлопців. І почала дивитися, коли журналісти почали реагувати на цей факт, а журналісти на цей факт почали е, реагувати аж дві тисячі двадцять третього року, коли громадськість добилася, щоб з театру зняли вистави, поставлені ще одним втікачем в Росію, режисером Резніковичем, який збирався тут зустрічати всіх, хто увійде в Київ за три дні, і робити велике дійство в театрі, яке мало би легітимізувати всі ці урочистості. В яких категоріях сьогодні осмислюється постать Степана Бандери авторами біографічних та історичних розвідок про нього? З одного боку, феномен, символ нації, провідник, з іншого – людина, міф, у чиєму життєписі нереального і легендарного значно більше, аніж фактологічного. А як з цим працюють наші кінодраматурги і драматурги? Який баланс між біографічністю та символізмом Бандери? Де він людина, а де він міф і що превалює? У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році режисер Олесь Янчук на приватній кіностудії «Олесь Фільм» знімає фільм «Атентат. Осіннє вбивство у Мюнхені», який охоплював події від сорок сьомого року, коли рейдові загони УПА з боями проривалися за кордон, і до осені п'ятдесят дев'ятого року, власне, до вбивства Степана Бандери. Це був перший такий фільм, який знімав завісу з події, секретність якої за часів Радянського Союзу була максимальною. Зараз на різних кіноагрегаторах він доступний до перегляду українською мовою, його можна подивитися. В дев'яносто п'ятому році газета «Галичина» повідомляла, що було відзнято ще один фільм «Степан Бандера. Дитинство», короткометражне документальне кіно від Укркінохроніки, яке планувалося як перший фільм з циклу, що буде присвячений Бандері. Але цикл так і не був реалізований. Зараз доступу до цієї стрічки ми не маємо. Юрій Луканов згадує, як в дев'яносто сьомому році зняв, як він писав, перший нерадянський документальний фільм про Бандеру. Якщо ми візьмемо до уваги атентат, то не перший, який називався «Три любові Степана Бандери». Цей фільм розповсюджувався виключно на сі ді-дисках. Ми бачимо його формат, тобто цей текст не був оформлений ані в книгу, ані в кіно доступне нам зараз для перегляду. І Луканов згадує, що він був у свого приятеля в Німеччині і побачив книгу з величезною стенограмою суду над Богданом Сташинським, вбивцею Бандери, і тоді вирішив, що він зніме фільм про Бандеру, але не як про політичного діяча, а як про чоловіка, у якого були три кохання, але при цьому шукав унікальні хроніки і знайшов тринадцять секунд любительською камерою живого Бандери, також знайшов невеличкий фрагмент з Андрієм Мельником, з Ярославом Стецьком і трошки хронік похорону Бандери, які включив до цієї стрічки. Я сприймав цей фільм як історичну роботу, ніякої політики. Я чомусь думав, що в наших співвітчизників змінився світогляд, і вони враз зрозуміли, за що боролися ОУН і УПА. Як же я помилявся, мені навіть на думку тоді не спадало, які дурниці почують, почнуть городити тодішні е, передвісники руського міра за е, кілька років. В драматургії одним із перших українських драматургів, хто ще наприкінці вісімдесятих років почав опрацьовувати образ Степана Бандери, був Ярослав Верещак. дев'яносто першого року його п'єсу під назвою «Степан Бандера» вперше було зіграно в Тернопільському театрі «Ватра». І цей твір мав незліченну кількість варіантів і Змінював, змінювалися задуми, відповідно, змінювалися назви: «Відважний Гайовий», «Ішов відважний Гайовий», «Проба, проба ес бе», «Стевка, Стевко, проба Степан Бандера», «Стевко продався мормонам». Ну і всі друковані варіанти цього твору оприлюднені під різними назвами. В чому тут колізія? В тому, що все життя Верещак вважав, що його батька вбили бандерівці. А коли він почав працювати з документами, сидіти в архівах, він зрозумів, що то були перевдіті спецслужбісти, які рядилися в шати бандерівців для того, щоб викликати у людей в селах Західної України таке дуже складне ставлення до всього повстанського руху. Ну і інакшили жанрові варіанти і назви твору, еволюціонували маркери впізнаваності постаті Степана Бандери від абстрактного відважного Гайового через абревіатуру ес бе, зрештою до відкритого називання персонажа історичним іменем Степан е, Бандера. І тут е, драматург відмовлявся від лінійної подачі е, біографії, він скоріше використав цю постать як емблематичний ресурс, оскільки біографічні факти з життя Бандери та його родини дуже нечисленні, і драматург запрошує реципієнта до такої евристичної співпраці, самостійного пошуку релевантних джерел, перегляду власних мисленнєвих шаблонів, а історична пам'ять постає такою, яка вимагає не загального, а персонального переосмислення. То все було в двадцятому столітті, в двадцять першому столітті, в січні дві тисячі сьомого року грузинський драматург і режисер Рагулі Власідзе, який переїхав в Україну, розпочав роботу над п'єсою про Степана Бандеру. Він повідомив про це, презентуючи свою книгу «Провінційне коло» в комплексі Старий Угринів Івано-Франківської області, і він збирався приурочити п'єсу до сторіччя від дня народження Бандери. Розпочав е, збір матеріалу в дванадцятому році, говорив, що йому дуже важко дається цей текст і цей матеріал, що п'єса пишеться, але досі вона е, не оприлюднена. Е, В десятому році, шостого липня, у Києві відбувся допрем'єрний показ вистави «Чорна рілля. Любов і смерть Степана Бандери» театру української традиції «Дзеркало» за п'єсою та в режисурі Володимира Петранюка, і він же зіграв роль Степана Бандери. Виявляється, таку виставу драматург мріяв створити ще від початку дев'яностих, п'єсу написав дві тисячі дев'ятого, осмислюючи дві дати сто років від дня народження Бандери і п'ятдесят років від дати його смерті. Драматург наголошував на нереалістичному візіонерському характері твору, е, писав, що він не розповідає про те, що всі знають, він пише про те, чого не знає ніхто. Для глядача між собою у Мюнхені спілкуються два шляхетних пана-емігранта, агроном Штефан Попель та фотограф-орнітолог Юзеф Леман. І одразу все смислове поле п'єси розпадається на текст для посвячених, тих, хто точно знає, яку особу приховує фіктивне ім'я Штефан Попель, і е, на просту канву цікавого драматургічного дійства для непосвячених, яке балансує між детективом та філософічністю. Е, і от тут є кілька таких біографічних зупинок, де згадуються Ольга Басараб, Юлія Якимович, десь згадуються, десь діють, Анна Чемеринська, Ярослава Опарівська, Василь Кук. І при тому, що Бандера Сташинський звертаються один до одного підмінними іменами, для читача автор їх одразу маркує тими прізвищами, під якими вони увійшли в історію, а глядачу з цим розібратися е, складніше. Ну і посвяченому реципієнтові також багато що говорить дата п'ятнадцятого жовтня п'ятдесят дев'ятого року, особливо вкупі з містом Мюнхеном, а неофіт може дізнатися про дату, місце та обставини вбивства Бандери та зрозуміти, чому він приховував свою особистість і чому, чого не втік до Америки від свого е, ката. Дуже цікаво, що дві тисячі десятого року львівський драматург Андрій Бондаренко вважав, драматург, журналіст, вважав питання, ким все-таки був Степан Бандера, риторичним, залежно від того, в якому регіоні України проживають ті, хто дає на нього відповідь, і пропонував змінити базове запитання. Наприклад, так: чи готові ви знехтувати своєю думкою про Бандеру <clears throat> заради мирного співжиття всіх українців, і східних, і західних? <clears throat> І пропонував зробити Бандеру суперечливим героєм якоїсь п'єси чи книжки, чи ще чогось, що, на його думку, значно краще, аніж ставлення до Бандери як до героя туманної історичної пам'яті. <clears throat> дві тисячі одинадцятого року створено доволі цікавий драматургічний текст Ігоря Юзюка «Там під чорним лісом Бандерадо». Концептуальну метафору Бандерадо з іспанської прапороносця драматург виносить і у заголовок твору, і тиражує у змістових характеристиках його окремих частин. Всього вісім таких вставок Бандерадо з різними сюжетами про індивідуальний е, героїзм та опір українців. Е, і Через це він розгорнув змістовну наративну полеміку з романом Олеся Гончара «Прапороносці». Фонетична співзвучність концепту Бандерадо з прізвищем одного з очільників українського національно-визвольного руху розгорнула дискурс самого Степана Бандери, який не є безпосереднім персонажем п'єси, але про якого постійно йдеться у її діалогах. Відбувається таке е, е, танцювання довкруж табуйованого імені е, е, Бандери, яке створює різнопланові контексти. Тобто ми бачимо, що драматург опрацьовує своєрідний дискурс, але уникає його е, персонажності. дві тисячі дванадцятого року грузинський режисер Заза Буадзе оголосив, що знімає за власним сценарієм <coughs> фільм «Кохання вбивці», присвячений історії взаємин між Сташинським та німецькою перукаркою Інге Поль. Він намагався добитися фінансування, але фінансування сценарій не отримав, а офіційну відмову йому мотивували тим, що цей, він цитував цей лист офіційної відмови, занадто суперечливий і дражливий матеріал з тематикою, яку Україна досі не готова е, сприймати адекватно. Сам Буадзе наполягав, що дарма українські експерти так перелякано зреагували на дискурс Бандери, бо в нього була абсолютно інша мета. Я чудово розумію, що питання Бандери і все, що знаходиться поруч з ним, буде розколювати Україну, але ж я не про Бандеру написав сценарій. Мене вразила історія любові. Ну, сценарій і фільм мав бути про такого гарного Сташинського, який за якимось дивним збігом обставин вбив такого собі Степана Бандеру, і Буадзе тут не, не враховував несуб'єктність самого Сташинського без прив'язки його постаті якраз до вбивства Бандери. А вже під час повномасштабної російської агресії Буадзе змінив акценти в потрактуванні цього сценарію. Фільм не про Бандеру, він там, він там лише в одному епізоді, і фільм навіть не про Сташинського, хоча він у цьому фільмі головний чоловічий персонаж. Головною є німкеня Інге Поль. двадцять п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року телеканал один плюс один презентував глядачам докудраму, так би мовити, власного виробництва «Секрети Бандери». Е, ну, ми розуміємо, що один плюс один в кінці чотирнадцятого року міг показати про е, Бандеру. Його показали тут як такого з дитинства хворого, закомплексованого, нещасливого у е, коханні чоловіка. І після виходу фільму в публічний простір здійнявся шквал критики, в який були включені українські історики, письменники, громадські діячі, які справедливо закидали цьому продукту аморальність та недостовірність.
Публічно висловився колишній співробітник музею Степана Бандери Старому Угринові Тарас Федорів. Він був дуже занепокоєний оцими базовими акцентами у концепції. Розгромив цей продукт Іван Патриляк, якого творці фільму зазначили як консультанта. Патриляк сказав, що йому ніхто нічого не показував, що в нього отримали дозвіл, а продукту він е, так і е, не бачив. Дуже багато було публічних е, звернень і до Міністерства культури, і до каналу один плюс один. Так, брати Капранови звернулися з відкритим листом, його стали підписувати діячі української культури, до власника та керівника один плюс один. Ну, ми пам'ятаємо, що це Ігор Коломойський та Олександр Ткаченко, назвавши цю стрічку «Кісільовщина та Бузинівщина» і наголосивши, що за методами та прийомами цей твір виходить далеко за межі журналістської етики та людської моралі, а у наш воєнний час це не просто паскудство, але і ідеологічна диверсія проти народу, який об'єднався у боротьбі із загарбниками. дві тисячі п'ятнадцятого року виходить і зазнає перших театральних інтерпретацій п'єса Неди Нежданої «Кицька на спогад про темінь», відкриваючи для української е, драматургії бандерівський дискурс в прив'язці до маркування української громадянської ідентичності персонажів як такої. Якщо ти українець, українець, то ти е, бандерівець. Е, але вже зі знаком плюс, не зі знаком мінус. І е, маса є прикладів в сучасній українській драматургії, я не буду їх е, називати, щоб не затягувати час, де е, якраз оця тенденція е, е, озвучена. Е, так, ми приймаємо Бандеру як наш символ, як наш прапор, так, ми бандерівці. А у виставі «Кицька на спогад про темінь» Херсонського обласного академічного театру імені Миколи Куліша, який у вересні двадцять другого року поновив свою діяльність у Києві, глядачів частували звареним на сцені під час вистави борщем. Режисер вистави Сергій Павлюк наголошував, що це зараз найбільш бандерівська трапеза, і в такий спосіб херсонці, яким вдалося виїхати з окупації, символічно причащаються у сприйнятті Степана Бандери як свого, а не якогось регіонального героя. дві тисячі сімнадцятого року у Німеччині український російськомовний співак Юрій Гуржи приймає запит Максим Горький театр у Берліні створити щось дражливе про Україну. В контексті російсько-української війни театр прагнув бути у тренді, але дивився на ці події зовсім не з українських позицій. І разом із німецькою акторкою Мариною Френк, уродженкою Молдови, Гуржи створює та грає на сцені студії «Я» цього театру хіп-хоп оперу «Бандера. Міфи реальності». Він показує Бандеру як складну, суперечливу постать, і головний акцент е, навіщось надто вип'ятили погляди окремих бандерівців на світ, на Україну. Гуржи концентрує свою увагу на єврейському питанні і доводить, що дарма Росія вхопилася за постать Бандери, вона абсолютно штучно цю постать роздула, ця постать негідна нашої української уваги, і навіть у червні дев'ятнадцятого року він приїздить з цим на музично-театральний перформанс у постплей-театрі в, в Києві на Подолі. Це був російськомовний театральний осередок, в якому російська агресія сприймалася, сприймалася у координатах не все так однозначно. І е, тут були дві групи протестувальників. Тут протестували ті, хто говорив, що е, не треба нам ніяких бандер, це російсько орієнтована публіка постплей театру, і е, протестували українські націоналісти, які вже знали про ті акценти, які Гуржі розставив у е, своїй е, опері. У дев'ятнадцятому році на конкурс «Коронація слова» велику історичну драму у віршах Степан Бандера подає Марія Лелека. Оце одна із небагатьох п'єс, яка вирізняється винятковою увагою до створення біографічного образу Бандери на тлі його біографічно реальної родини та біографічно реальних е, соратників і послідовний рух сюжету п'єси від студентських років провідника і аж до пострілу е, в нього здійсненого у е, е, Мюнхені. І тут дуже цікавий акцент е, щодо е, Богдана е, Сташинського. Марія інтерпретує його постать, починаючи від того, як малою дитиною він постійно крутиться біля старшої сестри Степана. А коли в неї кадебісти розпитують, що це за хлопчик, та невпевнено відповідає, що він прибігає сюди з сусіднього села. Але паралельно авторка подає історію жорстокого зґвалтування сестри Бандери та її набутого божевілля після цього. І читач постає перед питанням, чи не є це її рідний син, народжений від такого приниження. Тим більше, що і самі кадебісти дивляться на нього з висоти таких е, е, всезнаючих е, дієвців, з висоти всезнаючого наратора, майбутнього всезнання. Вони заздалегідь знають, що цей малий хлопчик обов'язково ними буде використаний, коли він стане дорослим, і буде використаний саме для того, щоб наздогнати Бандеру, якого вони наздогнати не можуть. І у фіналі твору Сташинський злякався погляду Бандери і пропонує йому своє знаряддя вбивства і каже, краще вбий мене. Але е, е, Бандера не погоджується на такий розмін історичної правди, на примарне життя без імені та власної історії. Ну і ще кілька невеличких фактів. У грудні двадцять другого року у Державному історико-культурному заповіднику Нагуєвичі біля літературного музею встановили різдвяну шопку, де серед традиційних різдвяних персонажів можна було побачити фігурку президента США Джо Байдена, який очолив світову коаліцію збройної підтримки України, та скульптуру провідника ОУН Степана Бандери. У двадцять третьому році створена і виходить на театральні сцени п'єса «Зелені коридори» Наталки Ворожбит, де вона звертається до постаті Степана Бандери, ставлячи його в один ряд з Оленою Телігою, Миколою Леонтовичем. Усі три персонажі згадані пунктирно як такі собі ролі для поп-кіно, розрахованого на середньостатистичного обивателя е, західної глядацької аудиторії, які до, е, і ці ролі довірено грати українським акторам-біженцям від війни. І в результаті ці ролі трафаретні, пафосні, нещирі. І з такого кіно навряд світ дізнається про Україну якусь інтелектуальну чи емоційно правдиву інформацію. Зрештою, ми пам'ятаємо, як у новорічну ніч проти першого січня двадцять четвертого року російські дрони «Камікадзе» били по музею Романа Шухевича у Львові та по університету в Дублянах, де навчався Степан Бандера. От, е, показу... Я дивилася, як драматурги на це зреагують, і для мене було показовим, що з'явилися два полюси реакції драматургів на цю е, інформацію про атаку на місця пам'яті українців. Андрій Бондаренко намагався знайти в цьому випадковість. Музей Шухевича був ніби знищений не цілеспрямованим ударом дрону, а випадковими уламками збитого шахеда. А Тетяна Киценко, наприклад, шукала символічну закономірність. Судячи з цієї ночі, день народження Бандери вони вже вивчили. На черзі українська, аби його читати. Ну і свіжа інформація від грудня двадцять четвертого року на сайті державних закупівель «Прозоро» було оголошено державну підтримку у формі державної субсидії у двадцять чотири мільйони гривень на виробництво національного ігрового повнометражного фільму «Чому я вбив Бандеру». Знову тут буде про Сташинського більше, ніж про Бандеру. Знову в центрі перебуватиме постать не самого Бандера, а його вбивці. І останній текст, який в кінці двадцять четвертого року з'явився на ресурсі Укрдрама Хаб, сюрреалістична п'єса Тетяни Киценко «Зелені томати», в якій авторка міркує про перформ-, перформативний проєкт щодо е, Бандери. От за кордоном опинилися українські жінки, режисерки, акторки, і вони хочуть е, зробити наші Мисткині біженки хочуть розказати Європі, хто такий Бандера, але одразу в них виникають перестороги, чи не закенселять їх іноземні колеги, чи не нашкодять такі експерименти їхній творчій кар'єрі в чужій країні. Можливо, зараз таки не варто зухвало експериментувати, а краще промовчати. Але коли вони спілкуються між собою про свої родини в кількох поколіннях, коли вони а, осмислюють нинішній етап екзистенційної війни, в якій росіяни вкотре хочуть знищити е, українців саме за те, що вони українці, е, вони приходять до висновку, що вони всі бандерівки і разом здійснюють для того, щоб прийняти рішення, паломництво на могилу провідника, під час відвідин якої рядок з пісні «Батько наш Бандера» перегукується з молитовною формулою «Отче наш». І драматургиня резюмує, що тепер для нас ця неоднозначна постать стає однозначним помічником у питаннях складного вибору. Але якщо ми захочемо подивитися вистави або сучасні фільми про Бандеру, ми спіймаємо облизня. Дякую за увагу.